Я плакала, мені передзвонили. І істерики, і стрес. У мене була така думка, що можна, в принципі, міжнародні, але я її одразу відкинула. Як довго, як висидіть, там ще, щоб піти на ту перерву. Мене звати Оля. Я приїхала сюди з Рівненщини. Загалом це одна з причин, чому я обрала саме Острозьку академію, тому що це доволі близько до мого дому, не так далеко їхати.
Мгм.
І взагалі я десь так з 2023, напевно, року слідкую за академією, тому що я знаю одну дівчинку з мого міста, яка сюди вступила.
Мгм.
Я дивилася її історії в Інстаграмі, так само відео в Тіктоці, таку думаю, прикольно, мені тут подобається. Почала трохи цікавитись спеціальностями.
Мгм.
Спершу обрала національну безпеку, а потім в останній момент щось передумала і вирішила вступати на міжнародні відносини, тому що також хороша спеціальність. От. І загалом також вплинуло на вступ те, що тут дуже багато цікавих заходів, які мені подобались. Візитівка, Гальшка, пан Острозький. Це прям дуже круто, тому що тут дуже насичене життя студентське.
Мгм.
От, і це була, напевно, основна причина. Найбільше мені запам'яталося, напевно, те, як я дуже сильно нервувала саме в період подачі заявок, тому що спершу я дуже сильно нервувала через НМТ, тому що мій бал виявився не таким, яким я його очікувала побачити.
Мгм.
А потім, так як цього року була трохи нова система, і треба було змінювати пріоритети, контракт, бюджет, це все окремо. Я подумала, що я зробила щось не так, тому що я подавала в перший день подачі заявок зранку, і до обіду там вже змінилися новини. Я почала переживати, що мене не приймуть, я щось не те зробила, я проплакала 2 дні, але потім мені на наступний день передзвонили, сказали, що все супер, все там, в принципі, можете привозити документи. Це мене дуже заспокоїло, ну і, напевно, це такий момент, який я назавжди запам'ятаю. Основні труднощі — це якраз таки був цей стрес через нову систему подачі заявок.
Мгм.
Я дуже сильно через це перенервувала, і це, напевно, повплинуло і на здоров'я, і на моральний стан. Але я впоралася. <laughs> Мене дуже підтримали як і рідні, так і друзі, зокрема у виборі спеціальності, тому що раніше я чула, як дуже багато людей казали, що на міжнародні не вступай, там є кому йти, там дуже важко пробитись і так далі.
Мгм. Мгм.
І через це я навіть не розглядала цю спеціальність, хоча в мене була така думка, що можна, в принципі, міжнародні, але я її одразу відкинула. Але я поговорила з мамою, і мама каже: Оля, ну а кому зараз легко, ну всюди буде складно, але ти зможеш. І я подумала, що в принципі, якщо старатися, то можна бути всюди. Можна так само пробитись всюди, і буде класне майбутнє, яке залежить лише від мене, так само і мої друзі, всі інші мої рідні так вирішили.
Мгм.
Ось, тому вони мені дуже допомогли. Взагалі я подавала заявки лише в Острозьку академію, і в мене якраз були пріоритети міжнародні відносини, національна безпека, реклама та піар, і вирішила податися ще на право, так, як запасний прям варіант.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ось, але зрештою, напевно, мене найбільше цікавили міжнародні відносини, тому що мені взагалі була цікава дипломатія в цьому напрямку, тому я подумала обрати це.
Мгм.
Я плакала, мені передзвонили, я говорила, а в мене сльози течуть. Я вибігаю до батьків, кажу, мені передзвонили, сказали, що я вступила, мене там мама заспокоює, тато заспокоює.
Угу.
У мене був дуже великий захват, тому що я дуже переживала через те, що я все-таки щось неправильно зробила, і мене зараз сюди не приймуть, я поїду кудись в інше місто, там буду як не своя, і все.
Угу.
Але коли все-таки передзвонили, коли я тим паче вже привезла документи, ось, то це було прям дуже так круто. Було дуже складно звикнути саме до розкладу, тому що у мене в школі урок тривав 40 хвилин, і коли там до кінця лишалося хвилин 20, я така думаю, як довго, як висидіть, там ще, щоб піти на ту перерву.
Угу.
Тут, коли я бачу, що до кінця пари лишається 40 хвилин, я вже рада, що скоро я прийду додому, я поїм, <laughs> я відпочину.
Угу.
І було дуже складно перші кілька днів втягнутися саме в графік, але також, в принципі, не так багато часу у мене це зайняло на адаптацію.
Угу. Ти навчаєшся в міжнародних відносинах, і в перші ж дні, який тобі найскладніший предмет ну, з'явився, і як ти з цим, ну, вирішувала це питання, як ти вчила його? Бо, наприклад, і моєму досвіду нам поставили були українську мову з Максимчуком. <laughs> Спочатку дуже важко до нього звикнути, ну потім з горя пополам нормально було. А як в тебе? Чи є в тебе такі от приколи?
Був предмет такий «Історія міжнародних відносин».
Угу.
Я про нього взагалі чула раніше, мені розповідали, що там ще дипломатія до нашої ери, але я не думала, що там буде аж настільки. Просто там дуже величезний об'єм інформації, який за одну пару слухаєш, а думки десь взагалі в іншому місці, тому що там і Рим, і Китай, і якісь інші держави, ці імена, Тіглат-Паласар, Сібібі, це все дуже складно запам'ятати.
Угу.
Але, в принципі, ми потім з дівчатами просто зібралися, почали це все читати, там і про стародавній Китай. І, в принципі, воно запам'ятовується нормально, але просто сам факт, що дуже великий дійсно об'єм інформації, через це здається, що воно набагато складніше, ніж воно є насправді.
Угу.
От. Але разом з цим, ну, предмет дуже такий цікавий, тому що це щось нове, що я раніше не знала, і це, ну, цікаво слухати.
Угу.
Я, напевно, почала думати те, що мене в першу чергу найбільше цікавить, і, ну, подумала, що це, в принципі, дипломатія, право, щось таке.
Угу.
Почала розглядати професії саме в цьому напрямку.
Угу.
Право не хотіла з тієї причини, що зараз доволі багато правників.
Угу.
От, і подумала обрати щось більш таке індивідуальне, так би мовити. От. І коли в мене був вибір між міжнародними відносинами та національною безпекою, я вже почала думати, що мене цікавить більше: вивчення мов як на міжнародних, чи інша там військова справа, в тому числі як на національній безпеці. Все-таки дійшла до висновку, що це іноземні мови, тому що це відкриває дуже такі, ну, великий простір, великі можливості після завершення навчання.
Угу.
Ось.
І, ну, я порадила просто в собі спершу розібратися, що подобається, що не подобається. А саме про вступ взяти так само кілька університетів, там, де саме ця конкретна спеціальність є доволі популярною, поширеною, там, де класні відгуки, і, зокрема, спілкуватися саме з студентами, з випускниками, тому що мені це дуже допомогло. Я переспілкувалася з всім, з ким можна, в тому числі з інших спеціальностей, трохи дізналася і про університет, і про саму спеціальність, тому, ну, дуже важливо говорити і дізнаватися саме.
Угу.
На моєму досвіді спершу я була просто сама. Я ходила десь, гуляла, слухала музику, намагалася якось відволіктися. Але разом з тим дуже важливо говорити, якщо є людина, з якою можна поговорити, там мама, подруга, ну, неважливо, це дуже круто, коли тебе підтримують, навіть просто, якщо тобі нічого не кажуть, просто скажи, що тебе там турбує, і все, і стане набагато легше.
Угу.
Якщо морально підготовуватись, це дуже складно, звичайно, але така доволі клішована фраза, ну, не переживати, старатися якось це робити, не накручувати себе. В будь-якому випадку я себе завжди заспокоювала фразою, що все стається так, як воно має бути, воно все стається на краще.
Угу.
Там не вступлю туди, ну, значить, так треба було, вступлю на наступний рік, вступила сюди, все, супер, ну, значить, мені тут подобається. Все стається так, як воно має бути, і треба про це пам'ятати. Цей рік, саме 11 клас, був дуже для мене складним, тому що я почала перейматися, я загалом так дуже часто, я починаю перейматися раніше часу. От НМТ в мене було вже, виходить, в червні, я почала над ним переживати ще в листопаді. В листопаді я почала, в мене там теж і істерики, і стрес. Воно дуже негативно впливає на це все. Тому треба до цього ставитись більш так розслаблено і бути готовою до того, що результат може бути не таким, напевно, очікуваним. Тому що я підвищила свій результат, точніше свої очікування. Коли побачила результат, я також над цим засмутилася. От. Тому, напевно, головна порада, яку я дала б собі, це не зациклюватись на цьому, просто жити тут і сьогодні, а не там тим, що в мене скоро НМТ чи в мене скоро вступна кампанія. Ось.
Я тобі дякую, я тебе обнімлю. Погодилася.